Не всі історії мають кінець. Деякі просто зникають, перетворюючись на холодні справи, що переслідують нашу колективну пам'ять. Ці моторошні загадки загублених душ залишають сім'ї, занурені у вічний горя, у пошуках завершення, яке ніколи не настає. Але там, де час затьмарює, він також може розкрити. Невпинний прогрес науки в поєднанні з непохитною рішучістю слідчих може пробитися крізь туман минулого, доводячи, що навіть після десятиліть мовчання правду все ще можна вивести на світло. Перш ніж ми зануримося, знайдіть хвилинку, щоб натиснути кнопку «Лайк» і підписатися, лише якщо вам справді подобається досліджувати ці історії разом зі мною, і розкажіть мені в коментарях, звідки ви дивитеся і котра година на вашому годиннику. Завжди дивовижно бачити, як наша спільнота об'єднується по всьому світу. А тепер влаштовуйтесь зручніше, приглушіть світло і давайте разом розгадаємо цю сьогоднішню моторошну подорож. Справа номер один. Зникла мати. Справа Діани Деніс Хоуленд. Діана Деніс Гоуленд була жінкою, що опинилася між двома світами. З одного боку, вона була тридцятип'ятирічною матір'ю чотирьох дітей з Алтона, штат Іллінойс. З іншого боку, вона боролася з важкою наркотичною залежністю, боротьбою, яка зробила її життя хаотичним, неспокійним і непередбачуваним. Ця внутрішня війна означала, що більшість її дітей ніколи по-справжньому не знали матері, якою вона прагнула бути. Проте узи кохання, якими б напруженими вони не були, залишилися. Навесні дві тисячі четвертого року одна з її дочок з нетерпінням чекала шкільної вистави. Діана обіцяла, що буде там, маленьким проміньком нормальності в їхньому складному житті. Але Діана так і не з'явилася. Це була порушена обіцянка, яка сигналізувала про те, що щось жахливо не так. Невдовзі після цього Діана Деніс Гоуленд безслідно зникла. Тижні перетворилися на місяць. Потім, червневого дня дві тисячі четвертого року, похмура реальність її долі почала випливати на поверхню. На зупинці вздовж міжштатної автомагістралі сімдесят в окрузі Ворен, штат Міссурі, ремонтники зробили жахливе відкриття. На трав'янистому насипі було викинуто людський торс. Тіло належало жінці, але її голова, руки та ноги були відсутні, що було жахливою спробою приховати її особу. На ній був лише чорний бюстгальтер. Стан тіла свідчив про те, що її смерть настала нещодавно.
У найближчому каналізаційному зливі слідчі знайшли те, що, на їхню думку, було знаряддям вбивства – гостре лезо, поспішно викинуте. Розслідування розпочалося з небагатьох підказок. У невпізнаної жінки був шрам від кесаревого розтину, ознака материнства, але без особи це була зачіпка, яка вела в нікуди. Свідки повідомляли, що бачили білий фургон комунального обслуговування, припаркований біля місця злочину за двадцять чотири години до того, як було знайдено тіло, але зачіпка була розпливчастою і зрештою захолола. Не маючи можливості ідентифікувати жертву та підозрюваних, справу про Джейн Доу на Ай сімдесят було відкладено. Ще одна трагічна таємниця, втрачена в часі. Протягом дванадцяти років родина Діанни жила в болісному підвішеному стані. Вона зникла безвісти, але її доля була невідома. Тим часом тулуб лежав у морзі, свідчення жорстоко обірваного життя. У дві тисячі шістнадцятому році революція в судовій науці вдихнула нове життя в цю справу, що не була розкрита. Слідчі, озброєні передовими можливостями тестування Д Н К, які були немислимими у дві тисячі четвертому році, вирішили переглянути докази. Нарешті їм вдалося витягти з останків придатний для використання профіль Д Н К. Порівнявши його з національними базами даних та зразками від сімей зниклих безвісти осіб, вони знайшли збіг. Джейн Доу, що прямувала до І сімдесят, була Діанною Деніс Гоуленд. Для її родини ця новина стала палицею з двома кінцями. Полегшення від того, що нарешті дізналася правду, поєднувалося з жахом від усвідомлення правди про її смерть. Але науковий прорив на цьому не зупинився. Ідентифікувавши Діанну, поліція звернула свою увагу на ніж, знайдений на місці події. Використовуючи ту саму передову технологію, вони перевірили Д Н К, залишену вбивцею. Вони знайшли профіль і перевірили його через кримінальну базу даних. Цього разу вони отримали ще один результат. Д Н К на ножі належала чоловікові на ім'я Майк Кларді. Поліція відстежила Кларді до Меріленд Хайтс, передмістя Сент-Луїса, де він жив зі своєю дружиною. За дивним збігом обставин слідчі виявили, що через деякий час після вбивства Діани Кларді потрапив у важку автомобільну аварію, в результаті якої він назавжди втратив зір. Коли поліція зустріла його, Кларді зізнався. Він зізнався, що вбив Діанну у своєму будинку, а потім розчленував і викинув її тіло на зупинці для відпочинку. Його мотив був жахливо буденним. Він розповів слідчим, що зустрів Діанну, коли вона працювала на вулиці, і привіз її до себе додому. Виникла сварка, і в пориві люті він убив її.
Жахливе продумане насильство розчленування, за його словами, було пов'язане з розбіжностями. Майка Кларді заарештували та звинуватили у вбивстві другого ступеня та залишенні трупа. Чоловікові, який переховувався на видноті понад десять років, загрожує до сорока років ув'язнення, і він нарешті був притягнутий до відповідальності, закривши болісний розділ для родини Діани Хоуленд. Справа номер два. У дві тисячі восьмому році у віддаленому провітрюваному районі на захід від Білого Лебедя на величезних просторах індіанської резервації Якама у штаті Вашингтон було виявлено останки скелетів. Офіс коронера округу Якіма зіткнувся з непростим завданням – дати назву цим кісткам. Вони шукали всі доступні зачіпки, використовуючи традиційні методи аналізу Д Н К, але кістки були занадто старими та деградованими. Вони не змогли дати життєздатного профілю Д Н К. Після вичерпання всіх зачіпок справа була закрита. Невідома жінка стала ще однією Джейн Доу. Її історія загубилася для землі, де її знайшли. Понад десять років вона залишалася безіменною. Але у дві тисячі двадцять другому році закрита справа була відроджена завдяки потужній новій співпраці. Офіс коронера округу Якіма об'єднав зусилля з Отрамом, тією ж судово-медичною лабораторією, яка пізніше ідентифікувала Аморе Вігінс. Останки скелетів були відправлені до сучасного закладу Отрама в Техасі. Там вчені використали свої запатентовані методи, щоб зробити те, що колись вважалося неможливим. Вони витягли придатний для використання екстракт Д Н К з сильно деградованої кістки. Використовуючи цей екстракт, лабораторія виконала секвенування геному судово-медичного класу, щоб створити повний профіль Д Н К. Цей профіль потім був використаний у судово-генеалогічному розслідуванні. Створивши генеалогічне дерево, слідчі визначили потенційного живого родича, який міг би надати еталонний зразок Д Н К. Офіс коронера округу Якіма розшукав родича та отримав зразок. Використовуючи передові технології сімейного тестування, Отрам підтвердив зв'язок. Після чотирнадцятирічної таємниці Джейн Доу повернула своє ім'я. Її звали Дейзі Мей Толман, також відома як Дейзі Мей Хіт. З відновленням її особистості була відновлена і її історія. Дейзі, яка народилася десятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, ті, хто її знав, описували її як жваву та сміливу молоду жінку, хоча вона мала інтровертну сторону. Вона цінувала свою сім'ю та традиційний спосіб життя, завжди готова простягнути руку допомоги.
У її початковій заяві про зникнення безвісти було зазначено, що вона зникла в останні дні серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли їй було лише двадцять дев'ять років. На той час вона жила з родичами в резервації. Пізніше її рюкзак та ключі були знайдені у відокремленому місці, відомому як Сода Спрінгс. На жаль, її родина, яка звикла до її звички зникати на дні або навіть тижні, не повідомляла про її зникнення до кінця жовтня, через цілих два місяці після того, як її бачили востаннє. Ідентифікація Дейзі Мей Толман у січні дві тисячі двадцять третього року стала монументальним кроком уперед, принісши глибоке відчуття спокою її родині, що залишилася в живих. Знак питання замінили ім'ям привида – людиною. Однак точні обставини її смерті залишаються невідомими. Хоча її особистість більше не є таємницею, останній розділ її історії про те, як вона померла і хто, якщо хтось був відповідальним, все ще чекає на написання. Справа номер три. Жінка з озера. Справа Дороті Лін Рікер. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року поліція штату Мічиган отримала виклик. На березі озера Мічиган, поблизу Фокс Фарм Роуд в окрузі Маністі, тіло роздягненої жінки викинуло на берег. Коли вони прибули, стало зрозуміло, що вона померла вже деякий час. Єдиним предметом, що ідентифікував її, була одна єдина сережка. Розтин показав, що причиною смерті стала асфіксія внаслідок утоплення, і за відсутності доказів недобросовісної дії її смерть попередньо визнали випадковою. Але залишалося вирішальне питання – ким вона була? У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, маючи обмежені судово-медичні технології, слідчі не змогли її ідентифікувати. Її поховали як невідому людину, її історію та ім'я поглинули безкрайні води, з яких вона походить. Понад два десятиліття вона залишалася загадкою. Але у вересні дві тисячі двадцятого року Каділак Пост поліції штату Мічиган та її відділ координації розслідування зниклих безвісти вирішили відновити розслідування. Спонукані неймовірним прогресом в аналізі Д Н К, вони повірили, що нарешті зможуть повернути невідомій жінці її ім'я. Її тіло було ексгумовано, що стало урочистим, але необхідним кроком на шляху до істини. Поліцейські співробітники співпрацювали з проектом ді ен ей Project, некомерційною організацією, яка присвячує свої ресурси розкриттю подібних справ за допомогою розслідувальної генетичної генеалогії. У липні дві тисячі двадцять першого року волонтери-генеалоги проекту виявили потенційний сімейний зв'язок у публічних базах даних Д Н К, пов'язавши Джейн Доу з родиною з прізвищем Тінг, яка жила в Актоні, штат Мен.
Поліція штату Мічиган пішла за цим слідом, знайшовши потенційного родича та отримавши зразок сімейної Д Н К. Однак зразки кісток з тієї ж Джейн Доу були настільки пошкоджені, що традиційне порівняння Д Н К було неможливим. Потім зразки були відправлені до Intermountain Forensics у Солт-Лейк-Сіті, лабораторії, що спеціалізується на отриманні Д Н К з найскладніших останків. Використовуючи передове секвенування наступного покоління, вони нарешті змогли створити профіль, придатний для порівняння. У грудні дві тисячі двадцять другого року надійшли результати. Це була позитивна ідентифікація. Через двадцять п'ять років жінка з озера отримала ім'я. Це була Дороті Лін Рікер, двадцятишестирічна жінка, яка жила в Чикаго до свого зникнення. Її особа розкрила останні відомі моменти її життя. Слідчі виявили, що другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, лише за двадцять п'ять днів до того, як було знайдено її тіло, її зустріли офіцери поліцейського відділу Святого Франциска у Вісконсині. Вона сиділа сама на пляжі біля озера. Офіцери поговорили з нею, і вона сказала їм, що просто насолоджується берегом озера та сонцем. На той час її зникнення не було заявлено, тому офіцери не мали причин для занепокоєння та залишили її в спокої. Невдовзі після цієї зустрічі її машину знайшли покинутою неподалік. Ідентифікація Дороті Рікер відповіла на питання, хто вона, але питання про те, що сталося, залишається оповитим таємницею. Чи покінчила вона життя самогубством, піддавшись особистому відчаю біля озера, яке їй, здавалося, подобалося? Чи в її останні хвилини була якась нечесна гра? Для її родини завершення справи реальне, але не повне, ім'я відновлене, але історія не завершена. Справа номер чотири. Таємниця нічної сорочки. Справа Ліліан Делоу. Ліліан Делоу прожила довге та насичене життя. У вісімдесят дев'ять років колишня вчителька та медсестра мешкала в окрузі Бровард, штат Флорида. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році туман старості почав опускатися. Страждаючи від втрати пам'яті, вона потребувала допомоги у повсякденних справах, і її віддана племінниця Джун Ніколас була поруч, щоб доглядати за нею. В день двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Джун зайшла до будинку своєї тітки для звичайного візиту. Але її зустріла сцена, яка переслідуватиме її вічно. Ліліан була мертва, її вбили. Слідчі оглянули місце події та швидко склали ймовірний сценарій. Нападник, ймовірно, проник через вікно спальні та обшукав приміщення. Це свідчило про те, що це був не цілеспрямований напад на Ліліан особисто, а радше крадіжка зі зломом, яка прийняла жахливо насильницький характер.
Поліція ретельно збирала докази з місця злочину, пакуючи та маркуючи різні предмети в надії знайти підказку. Але сліди замерли, і справа залишалася нерозкритою протягом багатьох років. Десять років по тому, у дві тисячі четвертому році, детектив офісу шерифа округу Бровард вирішив повторно дослідити речові докази за допомогою новіших технологій. Вони повторно протестували нічну сорочку Ліліан і зробили приголомшливе відкриття. На тканині була присутня чоловіча Д Н К. Це був величезний прорив, мовчазний свідок, який чекав свого моменту. Однак без підозрюваного, з яким можна було б її зіставити, справа залишалася в підвішеному стані. Розслідування було офіційно відновлено у дві тисячі дев'ятнадцятому році відділом нерозкритих справ Офісу шерифа округу Бровард. Детективи переглянули попередні записи та повторно перевірили бази даних Д Н К, шукаючи будь-які потенційні зачіпки, які могли бути пропущені. Зрештою, їхні пошуки привели їх до ймовірного підозрюваного бездомного чоловіка на ім'я Джонні Мак Браун. Браун був колишнім морським піхотинцем С Ш А, який колись жив неподалік від Ліліан. Члени його родини розповіли детективам, що він роками страждав від тяжкої наркоманії та посттравматичного стресового розладу, демонів, які зрештою сприяли його смерті від раку у дві тисячі десятому році. Підозрюваний був мертвий, але справа – ні. Слідчі були впевнені, що це їхня людина, але їм потрібні були остаточні докази. У серпні дві тисячі двадцять другого року вони отримали судове рішення про ексгумацію останків Брауна з його могили на національному кладовищі Південної Флориди в окрузі Палм-Біч. Зразок Д Н К було взято з останків і надіслано до криміналістичної лабораторії Офісу шерифа округу Бровард. Результати виявили прямий збіг. Д Н К на нічній сорочці Ліліан Деллоу ідеально збігалася з Д Н К Джонні Мака Брауна. Таємниця, яку нічна сорочка приховувала майже три десятиліття, нарешті була розкрита. Коли Джун Ніколас повідомили, що вбивцю її тітки ідентифіковано, тягар десятиліть невизначеності нарешті зник. Хоча не буде суду, жодного дня суду для відповідального чоловіка, правди було достатньо. «Я знаю», – сказала вона з глибоким полегшенням, що де б вона не була, вона може спати спокійно. Справа номер п'ять. Годинник дідусь. Справа Вільяма та Іни Кембел. Вільям та Іна Кембел були коханою літньою парою, обом за вісімдесят, які жили тихим життям на Джексон Роуд у Кларксвіллі, штат Теннессі. Вони були такими сусідами, яких усі знали та любили. У січні дві тисячі десятого року сильна снігова буря накрила регіон, зробивши дороги підступними. Сусід, ковзаючи по обледенілому асфальту, випадково врізався та пошкодив поштову скриньку Кембелів.
Сусід, почуваючись жахливо, кілька разів намагався зателефонувати парі, щоб вибачитися та повідомити їм про це, але Вільям Кембл не відповідав на телефон. Занепокоєний, сусід потім зателефонував Даніелю Шампану, ще одному сусіду, який був надзвичайно близький до Кембелів. Вони вважали його сином, настільки, що довірили йому запасний ключ від свого будинку. Даніель також спробував зателефонувати, але відповіді все ще не було. Почало наростати тривожне відчуття. Не маючи іншого вибору, Даніель вирішив скористатися ключем і перевірити, як вони. Коли він увійшов у звичне тепло будинку Кембелів, його зустріло жахливе, перевернуте видовище. Вільям та Іна Кембл лежали у своїх ліжках. Їх убили, коли вони спали. Через різні проблеми зі здоров'ям, що виникли з віком, пара спала в окремих ліжках. Деніел знайшов Іну з кисневою трубкою, все ще приєднаною до носа, що було душероздираючою деталлю в сцені цілковитої жорстокості. Коли початковий шок почав вщухати, Деніел озирнувся. Будинок був обшуканий, шухляди були вирвані, а кухонні шафи залишилися звисати навстіж. Але щось було дуже дивним. За словами детектива поліції Кларксвілла Тіма Андерсона, який займався цією справою, зброя майже завжди є першою річчю, яку крадуть під час пограбування вдома в цьому районі. Однак жодної зброї Кембелів не було. Скриньки з коштовностями залишалися недоторканими. Сейф не був підроблений. Готівка, яка лежала у Кембелів, все ще була там. Це було непросте пограбування. Вбивця не прагнув кількох сотень доларів чи якихось коштовностей. Це призвело слідчих до моторошного висновку. Особа, яка стоїть за цим злочином, мала прихований мотив, щось набагато вагоміше, що вона хотіла отримати. А той факт, що собаки Кембелів, які, як відомо, гавкають на незнайомців, ніколи не видавали жодного звуку, свідчив про те, що вбивця був кимось, кого вони знали та кому довіряли. Підозра одразу впала на одну людину – їхнього прийомного сина, Вільяма Роджера Кембела. Як їхній спадкоємець, він мав успадкувати весь їхній маєток, оцінений у понад чверть мільйона доларів. Під час початкового допиту слідчі зазначили, що Роджер не співпрацював і надав кілька суперечливих заяв. Він також був останньою відомою людиною, яка бачила своїх батьків живими. Мотив був очевидним і можливість була, але на той час не було достатньо фізичних доказів, щоб безпосередньо пов'язати його з місцем злочину.
З плином часу та висиханням зачіпок жорстоке подвійне вбивство Кемпбеллів захололо. Протягом одинадцяти років Роджер Кемпбелл жив як вільна людина. Але детективи ніколи не здавались. Потім, двадцять першого червня дві тисячі двадцять першого року, в результаті повороту подій, який, мабуть, став для нього повним шоком, Роджера Кемпбелла заарештували вдома та екстрадували до Кларксвілла. Його звинуватили у вбивстві прийомних батьків. Він не визнав себе винним, наполягаючи на своїй невинуватості. Його заставу було встановлено у розмірі п'ятсот тисяч доларів. Він не усвідомлював, що понад десять років детективи ретельно, крок за кроком, будували свою справу. Суд над ним розпочався в січні дві тисячі двадцять третього року, і докази, ретельно зібрані протягом багатьох років, нарешті були представлені в суді. Обвинувачення зобразило викривальний портрет людини, охопленої жадібністю. З'ясувалося, що лише через кілька днів після того, як були знайдені тіла, правоохоронні органи допитали Роджера та помітили зловісно червоне простирадло, заховане під сидінням у його вантажівці. Хоча експертиза на той час не могла підтвердити, що це людська кров, це було дуже підозріло. Якщо говорити точніше, криміналісти виявили сліди крові Роджера на пляшці з-під засобу для миття посуду біля кухонної раковини та у зливі його раковини у ванній кімнаті на горі. Його власна родина свідчила проти нього. Його колишня дружина Лінда Кемпбелл розповіла суду, що лише за три дні до вбивств її викликали до каси в комісаріаті, де вона працювала, і вона побачила Роджера, який стояв там зі своєю матір'ю Іною. Лінда не бачила і не розмовляла з Роджером тринадцять років. Вона описала, як він, здавалося, надто хотів зав'язати розмову, але потім чітко дав зрозуміти, що він у місті ненадовго і поїде двадцять восьмого січня, саме в день убивства Кемпбеллів. Я подумала, як мені байдуже, що ти їдеш, свідчила вона. Це виглядало як явна незграбна спроба заздалегідь створити алібі. Онук подружжя та син Роджера, Вільям Шон Кемпбелл, також свідчив. Він розповів про тісний зв'язок зі своїми бабусею та дідусем, але про глибоко відчужені стосунки з батьком. «Я живу на цій землі тридцять п'ять років», – сказав він. «І за ці тридцять п'ять років я провів поруч з ним менше двадцяти чотирьох годин». Він розповів про свою зраду, коли невдовзі після похорону дізнався, що його батько проводить аукціон майна, так і не запропонувавши йому жодного сувеніра про бабусю та дідуся, яких він любив.
Мабуть, найжахливіше свідчення дав Ендрю Сміт, власник місцевого магазину годинників. Сміт засвідчив, що Кембели володіли дуже рідкісним і цінним старовинним годинником Лін Стріч. Він зберігав його роками і одного разу запропонував Білу Кембелу п'ять тисяч доларів за нього, пропозицію, яку той зробив перед Роджером. Білл, знаючи справжню антикварну вартість годинника, відмовився. Сміт згадував, що одразу після трагедії йому зателефонував Роджер і запитав, чи він все ще зацікавлений у покупці годинника. Сміт з ентузіазмом погодився. Коли він прибув до будинку Кембелів, його зустріли не його постійні клієнти, а їхній син. Я спитав: «Де ваші мама й тато?» – розповів Сміт суду. Він здавався нервовим, тремтячим і сказав: «Ви не чули? Маму й тата застрелили у їхніх спальнях». Без вагань Сміт спробував зупинити продаж, але Роджер наполягав, що він єдиний спадкоємець і може робити все, що йому заманеться. Найбільш дивною для Сміта була абсолютно незворушна поведінка Роджера. Все ще оговтавшись від новини про вбивства, Роджер спробував торгуватися зі Смітом, попросивши шість тисяч доларів замість початкових п'яти тисяч доларів. Зрештою, він продав цінний годинник свого батька за початкову пропозицію. Зрештою, обвинувачення розвіяло власну хронологію Роджера. Він розповів детективам, що вийшов з дому батьків близько сьомої ранку двадцять восьмого січня, зазначивши, що вони все ще були в нічному одязі. Але судово-медичні експерти визначили, що смерть настала приблизно о шостій двадцять ранку, задовго до того, як Роджер заявив, що покинув приміщення. Помічник окружного прокурора Крістал Морган підсумувала мотив кількома моторошними словами. Вони помирали недостатньо швидко. Ось чому він їх убив. Йому потрібні були гроші, а вони помирали недостатньо швидко. двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року присяжні погодилися. шістдесятишестирічного Вільяма Роджера Кембела визнали винним за двома пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня. Правосуддя після тринадцятирічного очікування нарешті здійснилося. Ці справи є потужним свідченням незмінного духу справедливості. У світі, який часто сповнений ненависті та жадібності, вони нагадують нам, що правда, якою б глибоко вона не була закопана, може бути винесена на світло. Завдяки сучасним технологіям та непохитній рішучості тих, хто її шукає, у нас є шанс поборотися, кращий шанс, ніж будь-коли раніше, знайти її.
На цьому сьогоднішнє відео завершується. Я щиро сподіваюся, що це дало вам цінну інформацію про деякі з найбільш недооцінених справ протягом багатьох років. Якщо ви вважаєте це корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та ввімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій. Ще раз дякуємо за ваш час і підтримку. Попереду ще більше, тож слідкуйте за оновленнями.